Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу поговорити про шкідники туї. Ось тут на даному виді туї видно засохша гілочка. Раніше я думав, що це сніг обламує ці гілочки, а потім вони на протязі літа засихають. Але колега підсказав, що це шкідник, тому що ось тут видно на стеблі виїдена така ямка. І якщо взяти любе стебло, яке одвалилося, там є ход від шкідника. Значить, зайшов в інтернет, подивився шкідники туї, найбільше підходить це під міль, моль. Значить, там є два види молі. Лічаться вони, в принципі, однаково. Треба оприскати хорошим інсектицидом <clears throat> під час того, як це шкідник активно їсть рослину. Судячи по тому, що появляються все нові і нові гілочки. Все. Все. То він зараз активно займається поїданням цих стебел. Тому я сьогодні буду оприскувати свої туї рядом препаратів. Зараз покажу. Значить, інсектицид буде такий Кораген. Він себе гарно зарекомендував на моїх рослинах. Дуже гарно діє. Далі я добавлю Фалькон. Це для профілактики ржавчини і різних плямистостей на туї. І добавлю комплексний препарат Плантафол 5-15-45. Це дуже добре сочетання під осінь, тому що азоту мало, а фосфору і калію багато, тому рослині навпаки під осінь треба мати фосфор і калій. Також тут багато різних мікроелементів, які також гарно посприяють росту і яркості хвої рослини. Тому буду оприскувати сьогодні. А про результати, чи помогло, чи ні, напишу пізніше. Добре? У кого є досвід боротьби з цим шкідником, оставляйте свої знання в коментарях. Буду радий приймати досвід. На цьому до побачення. До нових зустрічей.